Звільнений з полону український суддя Віталій Руденко вже сьогодні побачить свою родину. 2 дні тому бойовики віддали Україні двох бранців. Окрім Руденка, так звана ЛНР передала ще Людмилу Сурженко, яка від народження має вади слуху. Бойовики затримали її на лінії розмежування в районі Станиці Луганської. Тримали в підвалі, катували, аби написала зізнання, що співпрацює з українськими військовими. Також про тортури в ексклюзивному інтерв'ю ТСН розповів звільнений суддя Віталій Руденко. Чоловік в полоні провів 9 місяців, потрапив туди, коли приїхав ховати батька. Певний час його теж тримали в підвалі і намагалися змусити співпрацювати із самопроголошеною владою.
Одевают мешок на голову, наручники, бьют, водой поливают, потом электротоком бьют. Это называется у них аппарат Алиса. Когда подключают к мочкам ушей, когда к кончикам пальца подключают, и идет команда «Алиса», и включается аппарат электротока.
Добре, ви українець?
Да. Я украинец до мозга своих костей. Я был, есть и остаюсь гражданином Украины. Я патриот своей страны. Я не продавал и не продаюсь, никогда я не продамся.